Набори китайського чаю – це ідеальний подарунок до Дня медика. Це не просто знак уваги, це спосіб сказати дякую щиро, красиво і з турботою. Елегантні персоналізовані набори преміального китайського чаю в скляних пробірках з корковою кришкою доступні в різних варіаціях. На три сорти, на п'ять сортів і на сім сортів. Ми врахуємо кожну деталь і персоналізуємо набори під ваш бренд. Індивідуальний або готовий дизайн етикетки на коробці. Етикетки на скляні пробірки з вашим логотипом. Вибір кольору наповнювача та стрічки у корпоративних кольорах. Також у нас представлені варіанти набору в дерев'яній коробці на десять сортів чаю. Можна зробити гравіювання на кришці коробки, спеціально під вашу компанію, а також персоналізувати етикетку на пробірках. Привітати медичного працівника красиво і зі змістом – обирай чайний набір від Teaonline.